Велика розпаковка передачки з села, не перемикайтеся. Перший лот — помидори. Огірочки молоденькі. Молодесенькі такі маленькі, пітюшки такі. Листя салату. Петрушечка і кріп. Сир брі. Нічого собі передачки з села, ні? Сир з пожитником і сир з якимись спеціями чи томатами, щось таке. Горішки. Дві упаковочки яєчок. Один і два. Далі ось такий букет цибулі. Ще і може навіть чесника одного поклали. Цибулька отака. Баночка сметанки. А якби для чого ми тут зібралися? Полуниця. Гляньте раз, гляньте два, гляньте три. М? Усе, ось така розпаковка в мене. Як вам?